60 сцен та 400 тисяч глядачів. Такий цьогорічний Sziget. Фестиваль називають європейським святом музики та єднання. Його по праву вважають одним з найяскравіших молодіжних заходів літа. Меломани приїжджають на Sziget з усієї Європи. Чимало із них іще взимку починають заощаджувати гроші на поїздку.
Знаєте, я не розтринькую грошей. Протягом року я думаю, чи варто робити ту чи іншу покупку. Заощаджую, кладу гроші в банки. Усе це для того, щоб добре відпочити влітку, погуляти в Sziget. Це моя відпустка, і я цілий рік збирала на неї гроші.
Вже вдруге фестиваль відбувається без державної фінансової підтримки. Більше того, організатори сподіваються на чималий прибуток. Очікується, що Sziget поповнить кошторис Угорщини на 6 мільйонів євро. Місцеві мешканці вважають фестиваль за дорогим. Угорці певні, ціна на квиток у 39 євро на один день розрахована лише на іноземців.
Подивіться, як усе це дорого. Я думаю, останні 5 років Sziget тільки для іноземців. Для нас він став таким недоступним.
Sziget на кілька днів стає окремою державою в Угорщині. Гостям пропонують найрізноманітніші послуги – від хімчистки, пошти і камер схову до щоденного догляду за дітьми. Цьогоріч до переліку додали і спеціалізовані медичні намети. На випадок можливого спалаху нового вірусу грипу на Sziget працюють 400 медиків.
Людей, які мають респіраторні проблеми, а це найтиповіші симптоми грипу, ми спрямуємо до окремих кімнат.
Azok, akik lázas betegek, felső légúti hurutjuk van, hiszen a legjellemzőbb ugye erre a magas láz, a felső légúti hurut, izom- és ízületi fájdalmak.
Тому, якщо потрібно, можемо ізолювати їх тут, у Sziget, або в лікарні в Будапешті, у спеціальному відділенні для хворих на грип на 100 ліжок.
Őket teljesen
Завершиться фестиваль 17 серпня, а до того сотні тисяч гостей зможуть насолодитися понад тисячею концертів, театральних вистав, танців та співів до самого ранку. Дар'я Тарадай, Євгенія Гінтовт, Юлія Куценко. 5 канал.